Вітаю вас! Якщо ви хочете почати заробляти гроші онлайн, сьогодні я покажу вам, як зареєструватися та почати торгувати на платформі Pocket Option. Просто, швидко та без ризику.
І так, після того, як ми перейшли за посиланням, нам відкривається сторінка реєстрації. Ми вписуємо сюди будь-яку пошту. Після чого придумуємо будь-який пароль і вводимо промокод, який я залишив під відео. Це обов'язково, тому що він вам дасть додатковий бонус. Після чого нажимаємо "Я прочитав" і зареєструватися кнопочку натискаємо. І ось нас переносить на нашу платформу, після чого натискаємо "Продовжити", вибираємо собі свою країну, це у мене Україна. Вибираю Україна. Після чого автоматично в мене вибралась валюта гривня. Підтвердити натискаю. І вибираю самий низ, початок. І так, як ви бачите, ми вже знаходимося на платформі Pocket Option. Давайте для початку ми собі поміняємо лінії на свічні. Ось так, поміняли. Тепер у нас червоненькі і зелененькі такі свічки. Після чого ми отримали достіження за реєстрацію і відкриття торгового рахунка. Натискаємо продовжувати. Після чого давайте ми почнемо спочатку з лівої сторони. Зліва ви можете побачити, що у нас є різні валютні пари. Вибираємо, яка нам саме більше подобається. Всі OTC, там нижче можуть бути не OTC. Що з головного хочу сказати, на вихідні працюють тільки OTC пари. В будні дні, як ви можете побачити, звичайні нормальні пари також працюють, але менший відсоток. Вибираємо нашу валютну пару. Після чого натискаємо на свічки ось сюди і знову можемо побачити, ми можемо вибрати лінія, можемо вибрати свічні і так далі. Також знизу ми можемо побачити таймфрейми. Тобто, наприклад, 5 секунд – це 5 секундна свічка, 10 секунд – це свічка 10 секунд. Кожна мається на увазі свічка 10 секунд, потім також 15, пізніше 30 і ще пізніше, наприклад, 1 день, 4 години і так далі. І наступним кроком я хочу вам показати, що це такий за пензлик. Натискаємо ми сюди, після чого ми можемо побачити, що тут у нас знаходяться різні палички, також лінія Фібоначчі і тому подібне. Це все нам треба для аналізу ринку, для зручності аналізу. Тобто ми собі, наприклад, можемо вибрати лінію тренда, наприклад, собі так поставити її, так і совати туди-сюди, як нам зручно, наприклад, ось так, ось так і тому подібне. А також тут ми можемо її редагувати і видалити. Наступним кроком я хочу вам показати взагалі, що наші ось такі індикатори. Як ви бачите, це всі доступні нам індикатори. Ми можемо додати будь-який індикатор, наприклад, RSI, додаємо, він знизу знаходиться, після чого ми беремо собі активні, і тут ми можемо його собі редагувати, як нам тільки подобається. Ми можемо змінити кольора, змінити там всякі дані в них і тому подібне. Це вже було в наступних відео, якщо ви хочете, обов'язково ставте палець вверх. І помалесенько ми переходимо вже на праву сторону. Тут ми можемо побачити поповнити баланс, можемо побачити і вибрати будь-який нам рахунок, може бути реал рахунок, можемо тренуватися на демо. Також пізніше я вам покажу, що до чого, але це вже буде в наступному відео. І так, переходимо ось сюди, і тут ми бачимо час.
Натискаємо на час, і в цьому часі ми вибираємо, на який термін ми хочемо зайти в угоду. Тобто на 5 секунд, можемо зайти на 15 секунд, можемо зайти на 30 секунд і тому подібне. Можемо навіть на 4 години собі залетіти в угоду. Після чого знизу ми можемо побачити сума, це на яку суму ми заходимо в угоду. Наприклад, у мене зараз стоїть 10 доларів, поставимо собі 100 доларів, щоб було зручніше. Також трошечки нижче ми можемо побачити слово виплата. Ми бачимо плюс 87%, також бачимо плюс 187 доларів. Це зразу нам підраховує, скільки ми заробимо. Давайте я поставлю, наприклад, на 15 секунд і спробуємо взагалі поторгувати. Моя рекомендація, якщо ви тільки зайшли, рекомендую одразу просто потренуватися собі і навчитися на демо-рахунку. Після чого вже інвестувати гроші, і тоді вже можна собі з впевненістю торгувати на реальні гроші. Давайте ми зараз зайдемо в угоду, наприклад, я хочу зайти вниз. Заходжу на 100 доларів, як ви бачите, тут у нас показується час. За 11 секунд ми зможемо побачити, чи наша угода зайшла в плюс, чи зайшла в мінус. І так, поки що наша угода заходить нам в плюс. Да, як ви бачите, ми зразу заробили 187 доларів плюс 87 доларів. Так само все точно діє на реальному рахунку. Справа також ви можете побачити угоди. Наприклад, нам показуються закриті наші угоди, відкриті наші угоди. Давайте, до прикладу, відкриємо зараз угоду вверх, наприклад, і відкрито нам показує нашу угоду. Також ми можемо подивитися в закриті, які нам вже угоди закриті і скільки ми взагалі заробили, і який цей день був, і на якій валютній парі. Як ви бачите, наша друга угода не зайшла в плюс, і також нам показує, що наша угода не принесла ніякі гроші, а також ми втратили мінус 100 доларів. Також особисто моя рекомендація, якщо ви дійсно хочете стати трейдером, рекомендую вам спочатку зробити собі аккаунт, потренуватися на демо-рахунку, після чого вже вносити інвестицію, рекомендується внести як мінімум хоча б 100 доларів. Чому саме так? Тому що ви можете отримати додатковий бонус, це як 50%, так 75%, так і 100% до вашого депозита. Це дуже класно, і тому моя рекомендація, якщо ви будете закидати, обов'язково закидати трошечки більше в перший раз. Це буде вам набагато краще, ви зможете на більшу суму торгувати і заробляти разом з нами. Також хочу вам сказати, що в мене є свій телеграм-канал, в якому я публікую наші угоди, і також в мене є закрита команда, в якій ми разом з вами торгуємо. І саме сьогодні, в честь першого відео, я вирішив зробити 5 безкоштовних місць. Обов'язково заходьте в наш телеграм-канал, натискайте «Хочу в команду» і пишіть, що ви подивилися відео і я хочу в безплатну команду. І я вас добавлю в нашу безплатну команду. З вами був, як завжди, Анді. Обов'язково ставте пальці вверх, якщо вам дійсно сподобалось дане відео. Ну а ми будемо все ж таки прощатися. Всім дуже дякую, дякую, що подивилися відео. Всім пока!